Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Ford Mondeo. Автівка у нас 2011 року випуску, обладнана 1,6 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані, має чудову оптику, гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках. Пробіг даного автомобіля 277 тисяч, а ціна його 8490 доларів. Далі, друзі, по комплектації по автомобілю у нас зеркало з повторювачами, повністю він весь потонований. Задній ряд у нас без нарікань, чудовий вмісткий багажний відділ. Далі по салону чудовий текстильний салон чорного та сірого кольорів, в доглянутому стані. Дах у нас не провисає, без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, комбіноване регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо з круїз-контролем, мультимедіа з AUX, Bluetooth та USB, також у нас клімат-контроль двохзонний та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами завжди Автопарк.